Доброго дня! Рада всіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочемо вам запропонувати огляд цих двох тракторів і порівняти їхні характеристики. DONGFENG 40 і LOVOL 40. Чотирьохциліндрові, повнопривідні, 40 кінських сил на широкій резині. Ну, але, я кажу, для кожного ця широка резина <laughs> є в своїх стандартах. Якщо для DONGFENG ця широка резина буде в стандарті 7,5 і задні колеса, Андрій підказує, 13, 13,4, а, 12,4, то в LOVOL ця стандартна резина широка 8,3 і 13,6.
12,4. 12. 12,4. Так, 13,6.
Вага теж у нас різниця є. Тут буде 1650, тут 1750. Грузи в нас є 6, тут є 4, ну, але все рівно вага тут буде більше, бо є і козирьок, важчі колеса і важчі мости. Покажи, наскільки вони ширші тут і тут. Так? Так. Відкриваємо капоти.
Погнали.
Давай.
Тут легенько все.
Тут легенько відкривається. І DONGFENG.
Тут ще легше.
Тут ще легше. Так, що ми бачимо? Акумулятори у нас однакові, 80-ки, маса збоку і маса зверху.
Спереду так.
Гідравлічні бачки спереду, радіатори на 12 літрів і там, і там. Далі в нас розширюючих бачків немає ні тут, ні тут. Чотирьохциліндрові, ось виходи до чотирьох форсуночок є тут і так само є тут. Називай, Андрій, мотори. КМ 490 і К.
КМ 490. А тут 4L.
Ага, а тут 4Л.
4L двигун 232, по-моєму. 4L 232.
І що ти про них скажеш, що вони різні?
Дуже, дуже схожі. Той на 2400, той на 2400 кубів. В того циліндри по 90, і того циліндри по 90, 2400 обороти так само в одного і другого.
Угу. Угу.
Хоча мені здається, що в LOVOL трошки нижчі обороти, думаю, там 200-350, а не 2400, там по звуку відчувається таке щось.
Угу.
А так дуже хороші двигуни.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так, обидва заправляються через капоти зверху, і тут, і тут, тільки тут у нас є під карманчиком баки, ось він, бачите, такий буквою Г виложений, тому що, щоб добре мати доступ до виходу, заливати масло в мотор. На скільки літрів цей бак буде в Ловолі?
28.
28. Ну і такий самий у нас і DONGFENG, так, Андрій?
Так.
Ось він, виходить, тут вже ніби до такої сходинкою йде доверху. Так само маємо два насоси, гідравліка руля, гідравліка навісного.
Тут те саме. Ну, фільтри так само я бачила, так?
Все те саме, будова дуже схожа.
Будова схожа, фільтри ось є. Грубої чистки і паливний. Що ми ще бачимо? Бачимо, знаєш, що в чому бачу різницю? Бачу різницю в висоті труби для повітряного фільтру, так?
Угу.
От покажи, наскільки в Ловолі нижча і наскільки в Донфензі вища вона виходить. Ось дивіться, де закінчиться контейнер, нижче навіть і дзеркало, да? І наскільки... А тут, виходить, ось навіть вище дзеркала виходить.
Продуманіше.
Да. І вихлопна труба, гарна ізоляція, гарний метал. Тут, в принципі, її немає. От навіть трошки проїхали, поки виставляли, вже вона тут нагріта, тепленька. А отут, ну, холодна. То в Ловолі ізоляція знизу є. Ось, бачите, в Донфензі нема, тут є. Але тут набагато тонший метал, така просто сіточка. Думаю, що вона буде нагріватися. Ну, в принципі, по капотах пройшлися, да?
Так.
Ідемо назад. Навіска. По навісці бачимо майже ідентичну навіску. Різниця в мостах. В Ловолі вона буде грубша, в Донфенга буде тонша. Два гідравлічних виходи, що тут, що тут. Обидва вони в нас будуть залежними. І на навіску ми можемо цепляти навісне обладнання, Андрій, якої ваги?
560.
І тут, і тут.
Так.
Все, в принципі, щоб ще чимось вони відрізнялися, я не знаходжу. А ти що скажеш?
Та як? Та тут якби півхати на Ловолі.
Ні, ну тут ми будемо зараз, я кажу, будемо дивитися, що зверху, але по навісці.
Ні, по навісі дуже похожі, дуже подібні.
Похожі, правда?
Дуже подібні навіски.
Ну і тепер будемо, напевно, що показувати, чим все-таки вони відрізняються найбільше.
Да, погнали.
Так от, дивіться. Відрізняються в першу чергу мені крилами. Наскільки, хоча ці відкриті колеса задні, да, але, ой, ширші, але наскільки вони відкриті, подивіться, і наскільки в Донфензі він йде закритий. Правда?
Так.
Далі. LOVOL 40 в нас з реверсом, DONGFENG, це не G2, цей без реверсу. Цей у нас іде DONGFENG, просто 40 HL, так?
Так.
Тут, виходить, є реверс. Далі. Тут виведена коліса в нас посередині в Донфензі. Покажи, Андрій. Ось є ступінька, рівної підлоги тут немає ще. В Ловолі можемо назвати, як кажуть, наполовину рівна підлога, того що ступінька в нас малесенька є, але коліса в нас виведена в бік. Ось. Бачите? Ну і подивіться, яка ступінька.
Сідушка. Відрізняється сідушкою. Сідушка в Ловолі буде ширша, удобніша, глибша і регулюється краще. В Донфензі мілкіша, регулюється, ну, але по розміру менша. Ну і бачимо козирьок. Козирьок є. Такий, знаєте, європейський стиль, воно приваблює, воно підкуповлює і, думаю, дуже корисно. Хоча, ну, там це не вбереже нас від вітрів, ну, але навіть зараз від снігу в таку погоду не так будемо піддаватися цій вологості. Так, Андрій?
Угу.
Що ми ще тут скажемо? В принципі, огляд на цього Ловолу окремо є, нічого не змінилося. Вал відбору потужності і тут, і там на дві швидкості, 540 тисяч оборотів і в Донфензі, і в Ловолі. Повишена, понижена, ну, але тут є реверс. Андрій, добавляй, що добавиш?
По ціні.
Ага, <laughs> ну давайте по ціні скажемо. Саме основне. LOVOL буде дорожчий за DONGFENG на $400. Як на мене, різниця зовсім невелика і вона цього вартує. І тим більше врахуйте те, якби це був би DONGFENG G2, де б теж був би в нас реверс, просто вже їх немає в наявності, то різниця була б у $1000, але там би був би дорожчий DONGFENG, правильно, Андрій?
Так.
Я думаю, що це суттєве зауваження. Думаю, що воно для вас було цікаве. Враховуйте це, приїжджайте, купуйте, підписуйтеся. Дякую вам за увагу. До побачення!